Найважливіше в житті – вміти знаходити спільну мову, чути один одного й домовлятися. Дружба починається там, де є щирість, посмішка і бажання миру. Саме цьому вчать наших малят прості й добрі віршики «Мирилки».
Дві подружечки зажурилися, дві подружечки посварилися, тобі яблучко, мені грушечку, не сварилася моя душечка, тобі грушечку, мені зернятко, не сварилася моя серденько.
Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізинь, мізинь, мізинець, помирив нас, молодець.
Озирнися навкруги, дружать річки береги, витрять голови квіти, бавляться довкола діти. Ходиш теж покудаємо швачі край, бачиш, як наш луч, нас парами намалюють. Помиримося швиденько, буде знову веселенько.
Подивися просто в очі, а сваритися не хочу. Я образи не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись, зі мною подружись.
Битися не билися, трохи посварилися, трохи посміялись, друзями зостались.
Я мирюсь, і ти мирись. Більш не бийся й не сварись, не кричи, не лайся. Моїм другом залишайся.
Оливка летіла, на плече сіла, сказала тихенько: мирися швиденько.
Дитячий сміх, щирі обійми і мирилки – це спогади, які залишаться з нашими дітьми назавжди. Саме у дитячому садочку народжується перше справжнє відчуття дружби, яке вони понесуть у доросле життя як найдорожчий скарб.